У центрі естетичного виховання відбулося урочисте зібрання з нагоди вручення дипломів випускникам 2015 року Миргородського художньо-промислового коледжу імені Миколи Гоголя Полтавського національного технічного університету. Студенти отримали омріяні дипломи молодшого спеціаліста.
Відбувається традиційне наше вручення дипломів випускникам, технологам і теплотехнікам. Зі стін коледжу сьогодні виходять 83 молодших спеціаліста. Переважна більшість наших студентів стануть студентами Полтавського національного технічного університету за скороченою формою навчання і через 2 роки отримують дипломи бакалавра. А я, користуючись нагодою, хочу звернутися до всіх школярів нашого місця. Скористайтесь унікальною можливістю в цьому році і в наступному вступити на базі 9 класу в наш навчальний заклад. І 21 лютого ми всіх чекаємо вас на День відкритих дверей.
Щасливі і стурбовані хлопці та дівчата тримали у руках перепустку у самостійне життя. Хтось із них планує продовжити навчання і здобути вищу освіту, інші почнуть заробляти перші гроші. Та всі як один нинішні випускники теплим словом згадуватимуть наставників, які вчили їх не тільки професійним навичкам. Старші друзі давали дітям прості підказки для дорослого життя.
За 4 роки навчання коледж мені подарував дійсно багато запам'ятаючих моментів, багато емоцій, багато гарних моментів. Випускникам хочу побажати, перш за все, це міцного здоров'я, віри в свої сили, завжди добиватися поставленої цілі.
Викладачі та куратори попрощалися зі своїми студентами, але ненадовго, адже у коледжі живе гарна традиція – зустріч випускників. Для них та всіх охочих здобути спеціальність у Миргородському коледжі двері цього закладу завжди відкриті.